Уродженка Вінниччини Євгенія Кузнєцова, володарка премії «Книга року BBC 2023».
Книгою року BBC 2023 є Євгенія Кузнєцова «Драбина».
Жінка родом із села Хомутинці Калинівської громади, але нині проживає в Іспанії. Нагороду письменниця отримала за роман «Драбина» про життя українських переселенців в Іспанії під час повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомили на сайті BBC Україна.
Вона і про війну, і не про війну, а загалом вона про життя. Це про вимушених переселенців, українців, які опинилися разом в одному будинку, і вони намагаються якось співіснувати.
У номінації «Дитяча книга року» премію здобув Іван Малкович за книгу «Анна Ярославна. Київська князівна. Королева Франції». У категорії «Есеїстика» Ростислав Семків і його «Пригоди української літератури». Нагадаємо, переможців премії «Книга року BBC в Україні» обирають з 2005 року. З 2018-го оголошують у трьох номінаціях: «Книга року», «Дитяча книга року» і «Есеїстика». Кожен переможець отримує по 1000 фунтів стерлінгів у гривневому еквіваленті. Євгенія Кузнєцова пообіцяла витратити цю суму на патрони для снайперських гвинтівок. Про це письменниця сказала у своїй промові на врученні премії.